Сьогодні нам привезли ось такий генератор Сігма 3,5-4 кВт з ручками і з колесами, який може працювати вже одразу від бензина, від газу пропану та від природного газу. Але він чомусь не заводився. Людина тільки вчора купила цей генератор, залила масло і вирішила зробити обкатку. Завели генератор і залишили його без навантаження працювати на 10 годин. Після чого його заглушили і більше не змогли завести. Генератор не заводився і стріляв у глушник. Коли стріляє в глушник, це зазвичай якась проблема з клапанами або з катушкою запалення. Ми їх перевірили в першу чергу, але тут все в порядку. Вияснилося, що це зовсім дрібничка. Чому це сталося? Для стабільної роботи всіх двигунів внутрішнього згорання на холостому ході необхідна збагачена паливна суміш. При згоранні збагаченої паливної суміші при довготривалій роботі утворюється сажа, нагар. І тому ми маємо ось такий результат. Тому я не рекомендую робити обкатку на холостому ході. Генератор повинен працювати при навантаженні, але саме головне не навантажувати довготривало його на повну потужність. В народі кажуть обкатка. Що це таке і для чого вона потрібна? Коли генератор новий, то деталі потрібно, щоб притерлися один до одного. В момент притирання генератор виділяє більше тепла. Відповідно, він швидше нагрівається. Тому не рекомендовано навантажувати генератор на повну потужність в момент обкатки, щоб він не перегрівся. Але це необхідно самому двигунові. Обкатку проходить саме двигун. Обкатка необхідна самому двигунові, не генераторові. Для того, щоб не перегріти двигун, генератор не потрібно навантажувати на повну потужність довготривало. Але в цьому генераторі стоїть мотор на 7,5 кінських сил. Це 5,5 кВт. Тобто, якщо ви підключите до цього генератора 3,5 кВт, то для цього двигуна це не повне навантаження.
Тобто це 60% навантаження на двигун. Ще раз повторю, якщо ми генератор підключаємо на повну потужність 3,5 кВт, то для двигуна це не повна потужність. Я вважаю, що як такової обкатки генераторові не потрібно. Його можна зразу брати і використовувати за призначенням. Але через 10-20 мотогодин необхідно замінити мастило. Коли деталі притираються, у маслові може з'явитися стружка, тому ми це масло зливаємо і заливаємо нове. Ось і вся обкатка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей! Тепер я підключу до цього генератора, який працює на газу пропанові, ось такий чотирьохциліндровий компресор потужністю 3 кВт.